Вчора законопроект п'ятнадцять п'ятдесят вісім один був проголосований в третьому читанні і в цілому. Наша фракція за нього голосувала. Коли і ми переконані, що ми зробили правильно. Коли сьогодні нам розказують, що це популізм, що це дев'яносто три мільярди гривень коштує для бюджету, все це брехня. Тому що це стосується людей, які взяли кредити, переплатили за них уже по п'ять разів, і це стосується лише людей, в яких одне житло. І все, крапка. Це не бізнес-кредити. А коли людина взяла п'ятдесят тисяч доларів там колись у дві тисячі восьмому році за двокімнатну квартиру, і з тих п'ятдесяти тисяч доларів сплатила, умовно кажучи, на сьогоднішній день сорок тисяч доларів, а десять тисяч доларів в неї немає чим заплатити, тому що по двадцять гривень за долар кредит. Її виселяють, її, її сім'ю виселяють з квартири, забирають квартиру і не повертають ті сорок тисяч, які вона сплатила. То це справедливо? І коли банківська система, коли за ці кредити подвічі, потричі вже переплачено, а люди і досі платять проценти, навіть тіла кредита не сплатили, то це справедливо? Безумовно, несправедливо. І ті, хто уникає вирішення цієї проблеми, вони просто боягузи. Вони перекладають проблеми людей. Взагалі, я вважаю, що це був злочин давати дозвіл Національному банку на видачу кредитів у валюті. Бо кредити всередині країни мають видаватися лише в гривні. І коли вони розказують, що люди, які брали кредити, вони, мовляв, мали усвідомлювати ризики від падіння курсу гривні, то хто їх попереджав про ці ризики? Коли Національний банк і уряд, і всі навпаки заохочували, і реклама щодня в телевізорі: беріть валютні кредити, беріть валютні кредити. А в нас же народ довіряє то телевізору, то Нацбанку, то уряду і так далі. Тому я вважаю, що закон, який був прийнятий, правильний. Я сподіваюся, що президент його підпише. Коли розказують про те, що цей закон коштує дев'яносто три мільярди, неправда. Цей закон максимум видатків три мільярди. Так крадуть більше, я дозвольте закінчу, це вкрай важливе питання. Так крадуть більше, ніж три мільярди чи тридцять три мільярди. Ми в, в цьому році Україна по зовнішніх запозиченнях має виплатити триста п'ятдесят чотири мільярди гривень. Значить, три мільярди гривень на те, щоб дати людям можливість розв'язати проблему валютного ярма цих кредитів немає, а триста п'ятдесят чотири мільярди гривень для зовнішніх кредиторів є. Тому я не сприймаю цих звинувачень, і ми займаємо ту саму позицію, що українська влада, український уряд, український президент і парламент мають діяти в інтересах не міжнародних кредиторів. Міжнародні кредитори – це наші партнери, але не їм тут жити. Нам тут жити. І українська влада має захищати інтереси українських громадян.
Пане Олег, все-таки політичну поведінку. Давайте повернемося тут до цього. Вчора під натиском розлюченого натовпу депутати голосували за цей закон. А сьогодні вони відкликають свої голоси, роблять популістичні Юридично це можливо чи неможливо?
Ні, насправді відкликання голосів воно нічого не дає, адже рахуються голоси на е, час е, голосування. Це раз. Друге. Так ви ж подивіться, е, по-перше, цього закону вчора в порядку денному не було. Цей закон з'явився, до речі, в порядку денному вчора вечором з, іні...
Після того, як радикальна фракція і «Самопоміч» покинули залу трибуни.
з ініці... Ні, не перекручуй. Е, ні, так от після того, після того, коли фракція Радикальної партії і «Самопоміч» вийшли із залу, хто вийшов на трибуну і сказав, давайте розглядати закон п'ятнадцять п'ятдесят вісім один? Луценко. Луценко, цап-провокатор, який думав показати, як вони, вони ж на що сподівалися, що вони зараз витягнуть цей закон, немає фракції Радикальної партії, немає «Самопомочі», закон буде провалений, і потім він буде виходити на люди, розказувати, як вони хотіли захистити вкладників, але поганий Ляшко їм не дав. А коли Ляшко не лоханувся, коли ми тут же назад вернулись до залу і кажуть, ага, пане Луценко, ти хочеш голосувати, давай голосувати. Тепер Луценко після голосування виходить, розказує, що це закон такий, сякий, що цей закон дурний, що цей закон неправильний і так далі. Так ти ж сам вийшов на трибуну і запропонував його негайно розглядати. При тому, що вчора в порядку денному е, е, закону про реструктуризацію валютних кредитів не було. Учора в порядку денному були закони по реформі правоохоронних органів і закон про вибори місцеві.
До речі, щодо місцевих виборів.
Вони не розглянули ці закони, витягнули, як Пилип з конопель, цей закон про реструктуризацію кредитів, а коли ми за нього проголосували, виявляється, що ми ще й винні, ми популісти. Тому я вважаю, що хай фракція, наші шановані колеги з фракції Блоку Порошенка у себе розберуться, чому їхній лідер провокує на е, прийняття законів, які він вважає, фактично підставляє президента, бо тепер президент має приймати рішення щодо того, підписувати чи не підписувати закон. Що стосується нашої позиції, ми вважаємо, що закон правильний, що закон, ми за нього голосували свідомо. Ми вважаємо, що проблема валютних кредитів для сотень тисяч українських громадян – це ярмо, і вона має бути вирішена. І держава не повинна уникати вирішення цієї проблеми. Держава створила цю проблему, держава має докласти зусиль, щоб вирішити. Я ще раз наголошую, цей закон стосується лише одного житла, людини, в якої одна квартира. Тобто це не закон про реструктуризацію бізнес-кредитів, коли люди брали там бізнес-кредити, купити десять квартир, десять машин, перепродати і так далі. Ні, цей закон стосується тільки одного житла, що якщо людина взяла кредит під одну квартиру, що в неї немає іншої площі і вона не може вернути цей кредит, значить реструктуризація, не списання, реструктуризація. Те, чого ми зараз вимагаємо від міжнародних кредиторів, щоб міжнародні кредитори списали нам частину боргів, а частину реструктуризували, тобто перенесли виплату в часі. Те саме ми пропонуємо по валютних кредитах. Не списувати, а реструктуризувати, протягнути у часі, для того, щоб люди мали можливість заробити гроші, стати на ноги і потім виплачувати ці борги.
Олег.